Добрий день, шановні друзі! Сьогодні вашій увазі пропонується огляд нашого таунхаусу, що знаходиться в селі Святопетрівське в Бельгійському містечку. Перед будинком у нас знаходиться парковка на два автомобілі. Придбали ми його у квітні двадцять третього року на етапі будівництва, а ключі отримали у грудні того ж року. Тепер переходимо до нашого будинку. Площа тауну складає вісімдесят п'ять метрів. Планування стандартне для таунхаусів з невеликими правками. Ремонт зроблено в актуальних на даний момент світлих відтінках з додаванням чорного. З правого боку у нас знаходиться наша котельня площею приблизно два метри. По сумісництву вона ж кладова для найнеобхідніших речей. Всі роботи в котельні робив Георгій, також із списку рекомендацій. Наш коридор був збільшений в ширину на тридцять сантиметрів за рахунок кімнати, щоб в майбутньому можна було встановити шафу для верхніх речей. Заходимо до гостьової або ігрової кімнати. Її площа складає дев'ять метрів. У цій кімнаті у нас знаходиться невеличкий розкладний диван, письмовий стіл, спортивний куток та поки немає гостей, тут мешкають пернаті друзі. З іншої сторони у нас знаходиться велика шафа, що дуже зручно для зберігання речей. До речі, всі ремонтні роботи виконала бригада Олександра із списку рекомендацій, і ми були дуже задоволені індивідуальним підходом та якістю виконаних робіт. Тепер перейдемо до санвузла на першому поверсі. Його площа складає чотири метри. Він був збільшений на пів метра за рахунок вітальні. У ньому встановлена пральна та сушильна машина, ванна з вбудованими в стіну поличками, інсталяція, підвісний умивальник та пенал, який вміщує багато необхідних речей. Зараз запрошуємо вас до головної кімнати нашого таунхаусу – кухні-вітальні. Її площа складає приблизно двадцять сім метрів. Зроблена вона у світлих тонах з кофейними елементами у декорі та великою кількістю кімнатних рослин. З правого боку встановлена білосніжна кухня довжиною близько чотирьох метрів. По центру кімнати розташований стіл, за яким доволі зручно розміщується шість людей та кутовий диван. На першому поверсі встановлена водяна тепла підлога. Все освітлення реалізовано точковими світильниками. Під сходами знаходиться місце нашого домашнього улюбленця. На новорічні свята плануємо ставити біля сходів ялинку. З лівої сторони знаходиться Т В-зона з великим телевізором, підвісною тумбою та пеналом.
Тепер покажу наш невеличкий дворик. Його площа складає лише вісімнадцять метрів, але навіть тут ми змогли вмістити два невеличких дерева, багато квітів, на жаль, вже відцвіли, та в майбутньому плануємо зробити повноцінну зону барбекю. Зараз запрошую вас піднятися на другий поверх. Перекриття між першим та другим поверхом у нас дерев'яне, але на даний момент ніякого дискомфорту не викликає. Сходи нам ставив Павло із списку рекомендацій, і ми були дуже задоволені його підходом до роботи та якістю виконаної роботи. Також на сходах встановлено точкове освітлення, що є дуже зручно у темну пору доби. На стіні ми розташували невеличку сімейну фотогалерею. Спочатку пропоную зайти в кімнату зліва. Тут у нас дитяча кімната. Шпалери у ній з рожевим відтінком. У ній ми розмістили шафу, велике дитяче ліжко, дитячі іграшки, пенал та стіл, у якому зберігаються всі нагороди та досягнення нашої дитини. Пізніше ще плануємо зробити невеличкі полички під скосами даху. З освітленням у нас різнокольорова лампа паук, і вона дає багато світла. Далі наш санвузол на другому поверсі. Його площа складає три метри. Зроблений він у тих самих кольорах, що й на першому поверсі. У ньому ми розмістили душову кабіну, інсталяцію, великий пенал та підвісну тумбу. Ми використали велике дзеркало для додання більше простору. Далі наостанок наша кімната. Вона так само, як і весь будинок, виконана у білих кольорах. Зліва знаходиться невеличка шафа з робочим столом, а з правої сторони ліжко, тумбочки та стелаж. Вікна в обох кімнатах на другому поверсі встановлені покращені та збільшеного розміру. На цьому всім дякую за увагу. Купуйте, заробляйте, тільки не двоповерхові.